І ще зверху ми засипали тертим сиром. Жульєн. Жульєн, і ще яєчко пашот. Ням-ням. То це в нас такий, це в нас бабка. Так, бабка. Ось це наш улов. Трошки з Ромою погуляли, розвідали обстановку. Оце бабки такі гарні, чудові зібрали. Ось один у нас красноголовець попався. Один такий білячок невеличкий. Це бабки всі і отакі там дві парасольки. От. І зараз е, приготую жульєн. Тож, поїхали готувати. Треба помити грибочки. Так, нарізаємо цибульку кубиками. Це в мене масло гхі, але ви можете додати вершкове масло звичайне або масло олії. Цибульку обсмажуємо до золотистої шкірочки. І треба нарізати теж шматочками, такими кубиками. Так, цибулька у нас підсмажилася, додаємо курочку. Все, перемішуємо і тушкуємо. І нарізаємо грибочки. Дивіться, який красень. Білесенький. О, білісімо! Хочу показати, дивіться, який гарний гриб. Він зразу починає темніти, бо це ж у нас красноголовець. Гляньте, який плотний, класний, ще текстура така офігенська. Це ми його той, що зранку, чуєш, зібрали той перший, і він все одно такий плотнячковий. Ідеальні просто гриби карпатські. Такі тс, нашим не кажіть.
Так, моцареллу я нарізаю кубиками. Десь приблизно такого розміру, клац-клац. Так, і зараз додаємо гриби. Все тушкуємо. Додаємо тепер моцареллу. Так. Перемішуємо все, і вона має в нас розплавитися. Так. Я думаю, що нам тут і без локшини вистачить. Так?
Угу.
Все, накриваємо. Значить, моцареллу ми розтопили і додаємо, додаємо вершків. А,
Давай.
і ще зверху ми засипали тертим сиром твердим. Ось у нас готова фунчоза, і ми на неї накладаємо наш жульєн. Ось така гарна вечеря в нас вийшла. Фунчоза, грибочки карпатські смачненькі, жульєн і ще яєчко пашот. Ням-ням.